Доброго ранку. Героям слава.
Доброго ранку. Розкажіть детальніше, от що відбувається зараз, наразі якого характеру бої тривають, от, власне, в районі Макіївки, Площанки, на цій ділянці між Сватовим і Кремінною. Чого нам очікувати найближчим часом?
Ну, доволі запеклі і важкі бої насправді відбуваються зараз на Луганщині. І ми вже говорили про це не раз, що все ж таки ворогу вдалося і трохи підготуватись, в тому сенсі, що вони зробили оборонні споруди, вони там позаривались, вони встигли підтягнути резерви і із ну, тих зеків, яких набирав Пригожин, і з так званих частково мобілізованих. Достатньо багато, і не дивлячись на те, що неосвічені це е, солдати, все одно їх багато, все одно вони несуть смертельну небезпеку. Е, тому, е, ну і в принципі кількість їх е, ну, не дає можливості там десь швидко просуватись, тим паче, що все там заміновано е, вщент. Але е, в місцевих е, пабліках, телеграм-каналів, е, каналах ми вже читаємо про те, що м, чують місцеві жителі вже достатньо е, голосно бої е, біля великих міст, навіть і в Рубіжному, і в Кремінній, звісно. І це говорить вже про те, що потрохи лінія фронту наближається до наших от міст великих.
Ну, я теж можу сказати, стежу за цими телеграм-каналами. Крім того, є знайомі, які воюють на цьому напрямку. І справді наші війська там просуваються. Ми не будемо називати тут населених пунктів, тому що офіційне підтвердження потрібно від е, Генштабу чи оперативного командування «Схід». От, але розуміємо, що бої йдуть і є там на успіхи з нашого боку. Чи можуть росіяни ще підкинути резервів? Тому що зараз вони втрачають ініціативу от, біля Сватового і Кремінної. Їм вкрай важливо, очевидно, з стратегічної точки зору на зиму залишитися на цій лінії оборони, втримати Сватове, Кремінну, окупанту маю на увазі. Чи будуть вони ще перекидати туди когось, можливо, тих, кого з Херсонщини вивели, чи ще частково мобілізованих? Як, на вашу думку, будуть розгортатися події?
Я впевнений, що вони будуть перекидати туди ще резерви. Тут головне відслідкувати, куди вони будуть перекидати якраз тих десантників, яких зняли з Херсонського напрямку. Тому що цих десантників не вистачить на те, щоб позакривати всі прогавини, які є в їх обороні. А в них є і Запорізький, і Донецький, і Луганський напрямки. Ну, тобто Якщо вони їх просто всюди розкидають, сенсу ніякого не буде. Якщо зроблять більш-менш угрупування, яке в одному місці зосередять, ну, тоді треба подивитись, в якому саме, і наші, наше військове командування все бачить, все чітко розуміє, ну і від того, куди перекинуть десантників, будуть вже відповідні дії так само робити. Але м- все ж таки ще є достатньо багато тих мобілізованих свіжих, тому я впевнений, що певний час вони будуть якраз на Луганщину їх підкидати постійно. Ще раз говорю, як вояки вони, ну, ніякі, вибачте за тавтологію, але ну просто їх реально багато, дуже багато. Тому і доводиться, ну, доволі повільно, але все ж таки все одно просуватись вперед.
Ну, ми можемо глянути на кадри з Макіївки, які вже показували вчора. Вкрай таке розбите, вщент розтрощене артилерійськими обстрілами росіян село, і наші військові зняли ці кадри проїзду через Макіївку. Бачимо, що там немає жодного вцілілого будинку. Я так розумію, що ці дванадцять сіл, про які ви раніше говорили, які звільнені на Луганщині безпосередньо, вони повністю евакуйовані чи залишаються там подекуди ще люди?
Ще, на жаль, залишаються. Іноді люди, ну, ні в якому взагалі разі не хочуть виїжджати. Не знаю, що їм е, там спонукає залишатись саме там. Можливо, е, не хочуть, ну от є в них якісь будинки, от в будинках хочуть і залишитись своїх, а якщо поїдуть, е, ну, бояться, що поїдуть нікуди. Хоча ми їм вже показуємо кадри, е, як люди живуть, як вони влаштувались, ті, кого ми вивезли. Е, ми, в принципі, вмовляємо потрохи, іноді навіть по два, по три, по чотири людини вивозимо, але все ж таки вивозимо. Ну, тут таке, ми буквально день-два, ми вже починаємо завозити гуманітарні набори туди. Головне, щоб просто, знаєте, не було от тих пакетних ще обстрілів, тому що, ну, в нас так було і в Білогорівці, і в Невському так було, що просто накривали села дуже потужно. Стельмахівка так само накривалась пакетами, градами. Тому головне, в принципі, навіть не гуманітарка. Головне вивести людей хоча б на місяць, поки лінія фронту не відсунеться подалі від сіл.
Ну, в нас вже настала холодна пора року, фактично вже такі приморозки, і далі температура ще буде падати, змінюватися. Це впливає і на цивільне населення, і на військових, очевидно. Цікаво в цьому сенсі те, що вам відомо про стан екіпіровку ворога. Чи можна очікувати, що погодні умови все ж таки будуть і тиснути на росіян? Чи можна очікувати, там, не знаю, випадків дезертирства, деморалізації з боку ворога? Чи це не ключовий фактор, на нього сподіватися зараз не варто?
Ну, е, знаєте, критично, звісно, що він не надасть таку перевагу, е, але все одно це фактор так само демілітаризуючий, тому що е, демотивуючий, тому що м, дуже часто ми е, спостерігали ситуації, коли е, певні підрозділи росіян, їх просто завозили кудись там в ліс, на околицю села, е, наказували тримати там лінію оборони, а офіцери, от що головне, а офіцери просто кудись зникали. І це, звісно, ніяк не впливає на мотивацію. Плюс, коли вони е, заходили, коли вони окупували територію Луганщини, то вони е, мотивовані були чим? Е, грошовим забезпеченням та е, мародерством. Зараз же вони залишили після себе розгромовані населені пункти, тому вже особливо красти нема чого. Плюс е, все, що стосується фінансового забезпечення, не таке воно, воно, як їм обіцяли. І це підтверджують багато свідчень. Вони показують ті перерахування або нарахування на картки, грошей стільки нема. Ну і знову ж таки, коли вони йшли вперед отою махіною на початку, це була одна історія. Коли зараз вони в обороні і більше того, вони постійно відкочуються назад з величезними втратами, то це зовсім інша історія. Тому я впевнений, що ще додаткові незручності, такі як мінусова температура, і не дуже сприяють і допомагають і місцеві жителі, то це якраз буде працювати нам на руку. Але, ще раз говорю, тут не треба чекати, що вони прям посипляться, будуть бігти. Для наших військових, для нашого солдата українського, кожний клаптик Луганщини дається дуже-дуже важкою ціною.
Так, ми це розуміємо. І водночас ми читаємо репортажі зрідка, які з'являються з іншого боку, от російська служба бі бі сі. Пам'ятаємо, нещодавно такий детальний репортаж про бої якраз в районі Макіївки-Площанки опублікувала. І там йшлося якраз про ті шалені втрати, які мобілізовані понесли в цьому районі. Дуже детально декілька історій розказано про те, як вони там тягнули на собі поранених, витягували в район Красноріченська і так далі. От такого характеру бої вони і далі будуть продовжуватися, чи фактично от після того, як ці мобілізовані отримали там по зубах, вони сядуть в глуху оборону, вперед їх вже гнати не будуть в контрнаступи, прориви і так далі.
На жаль, будуть. На що розраховують, не дуже я розумію. Можливо, на втому Збройних сил України, тих підрозділів, які знаходяться якраз от на наших напрямках. Але ми бачимо одну і ту саму ситуацію. Тобто їх підвозять в величезну кількість, Годинами артилерійські обстріли, потім намагаються вперед кидати, ну, десь двадцять-тридцять до взвода солдат. Вони гинуть, знову годинами обстріли і знову кидають підрозділи вперед. Тобто вони в прямому сенсі слова, тут це не просто такий е, красивий е, вислів, це реально вони йдуть по власним трупам. Тобто вони не забирають загиблих, е, іноді навіть і поранених залишають так само. Е, ну, е, ситуація там достатньо така, знаєте, е, хто там був, хто це бачив, то вони просто вражені кількістю отих трупів, яких мобілізованих, отих свіжих, яких покидали і навіть не намагаються забирати. Тому впевнений, поки вони там є, а ми ж розуміємо, що зброю проти своїх там командирів вони навряд чи піднімуть, вони краще як раби там просто будуть гинути, але будуть як барани йти вперед.
Пане Сергію, я вам дуже дякую за те, що описали хоча й таку жахливу, непросту картину фронту на Луганщині. Але важливо знати справді, що відбувається в цьому районі. Бажаємо успіхів там нашим Збройним силам і успіхів у вашій роботі. Дякую, що знайшли час.